А ми продовжуємо. В октагон запрошується червоний кут Киркало Роман, Львів, спортивний клуб «Тріумф». Синій кут Грицьків Ігор, Коломия, спортивний клуб «Колізей». За ним готується Левицький Олег, Сапа Тарас. Повторюю, готується Левицький Олег, Сапа Тарас. Ваші оплески нашому першому раунду. Вірніше, тим рукам, в яких він знаходиться. 1/8 фіналу. 1/8 фіналу вагові до 70 кілограм. Восьмий поєдинок нашого сьогоднішнього дня змагань. Зустрічайте. Киркало Роман, місто Львів, клуб «Тріумф». Зустрічайте. Ваші оплески, будь ласка. Ще синій кут, вибачте, це Грицьків Ігор. Клуб «Колізей». Місто Коломия, Івано-Франківщина. І от тепер червоний кут октагону Киркало Роман, місто Львів. Шановні глядачі, я розумію, що тут немає представника власне Івано-Франківська. Давайте розподілимося, хто буде вболівати за спортсмена з чорними, чисто чорними шортами. Киркало Романа, місто Львів. Ваші оплески. І хто вболіватиме за спортсмена в картатих шортах сірих, за Грицького Ігоря? Ваші оплески.
Спокійно, Ігор. Давай, Ігор! Єбаш!
Правилами фріфайту передбачено обмеження часу боротьби на підлозі, в партері, якщо суперники ведуть пасивний поєдинок або один з них ефективно блокує спортсмена спроби атакувати
суперника. Правой бить, правой в голову бить, ты так не делай. С правой руки лучше.
Спокійно, Ромчик, спокійно, спокійно. Максимум уважно.
Ну, с правой ручки, с правой. Вот, ну правой бить, бить надо, правой рукой бить.
Кидай ручку.
Крок и справа в голову, крок и...
Вот так, дальше, дальше на него.
И правой, ну, с правой в голову.
Спокійно, Ігор, спокійно. Нормально!
Хорошо, хорошо.
Вилазь!
Давай обратно, давай!
Скільки там було?
Не більше.
Ще, ще, обробляй, обробляй, контролюй. Ручку скидуй тепер, ручку скидуй. Бий, бий. Повністю, отак.
Прижмись, Рома!
Бий, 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 бий. Бий, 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 думай, думай.
Не дай вилізти на себе, Рома!
Отак. Бочку, бочку. Хорошо. Вот, контролюєш, контролюєш. Повністю. Отак.
І в цьому поєдинку чисту перемогу больовим прийомом здобув
Красавчик!
спортсмен з синього кута Ігор Грицьків. В октагон запрошуються учасники наступного поєдинку. Червоний кут Левицький Олег, Львів, Національний державний університет фізичного виховання і спорту. Синій кут Сапа Тарас, спортивний клуб «Бескід», місто Івано-Франківськ.